Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився,
Голосніше, не бійтеся.
як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Тепер я вас попрошу всіх підійти сюди, тому що е, наступне продовження колядки ми побачимо тут. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Сюди.
Я вам хочу ще одне сказати, бо забуду. Починали вечеряти тільки тоді, коли зійшла перша зірка. Коли ця зірка не зійшла, не починали вечеряти. Потім, коли закінчили вечерю, приходили так звані колядники. І питалися господаря, чи можна колядувати? Питалися. І тому є колядка як «Добрий вечір». Давайте попробуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, тобі, пане господарю,
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що означає «Ой, радуйся, земле, син Божий народився»? Що це означає?
Що всі раді, що, що всі раді, що Бог
Так. Так, всі раді, що Бог народився.